В глядацькій залі міського будинку культури нині тихо і прохолодно, а на сцені вирують пристрасті. Це аматори місцевого народного самодіяльного театру «Свічадо» готуються до ювілейного вечора, присвяченого 65-й річниці з нагоди присвоєння театру звання «Народний».
У 1959 році минулого століття за виставу «Циганка Аза» нашому драматичному колективу було присвоєно звання «Народний театр». І сьогодні ми відзначаємо цю визначну подію не тільки для нашого колектива, для всього міського будинку культури і для всієї громадськості нашого міста. Ми запрошуємо на ці урочистості всіх любителів театрального мистецтва. Ви побачите уривки з вистав. Цього дня будуть вручені премії «Театральна маска» кращим акторам нашого театру в різних номінаціях. А також ви матимете змогу поспілкуватися з нашими акторами, з любителями і цінителями театрального мистецтва. Отож, запрошуємо усіх вас 27 січня о 16 годині до нас у міський будинок культури.
Отож, колектив театру готує святкове театралізоване дійство з привітаннями та нагородженнями премії «Театральна маска». А кожен із шанувальників цього творчого колективу також зможе подарувати своїм улюбленцям щирі оплески. Нагадаємо, в суботу 27 січня о 16 годині вхід вільний.